Та сама трендова піца у рожевій коробці, де її придбати. Окрім Подолу, вони тепер є на Позняках. Це одна з найсмачніших піц у Києві з демократичними цінами. Сам заклад невеликий, але затишний. У меню цікаві поєднання. Є навіть піца зі смаком борщу. Тут пухкі смачні бортики і багато начинки. Тісто класне, воно аж повітряне. Піцу готують дуже швидко, а ще прикольно, що у них є веганське меню. А хто любить, як я, зекономити, вони придумали комбо-меню, де вже відразу піца, картопля та напій. А окрім піци, сюди можна завітати на сніданок. Мені подобається їх шніцель. Відразу подається з салатом, пюре, соусом. Окрім збалансованості, це реально смачно. Обслуговування тут привітне і чудово, що заклад pet-friendly. Ми наїлися удвох за вісімсот п'ятдесят гривень. Ще й одну піцу забрали з собою. При самовивозі у них діє знижка десять відсотків. А тепер, окрім Подолу, вони є на Позняках. Показую вам зону доставки. Тепер на лівому, не виходячи з дому, можна насолоджуватися піцею у рожевих коробках. Нова точка доставки самовивозу знаходиться на Григоренка.